Коли ми відпочивали, в готелі нам подавали капусту з родзинками на сніданок. Проста страва, легка в приготуванні. Добавляємо в родзинки водички холодної, нехай вони набухають. Далі беремо капусту, вона в нас намочена, вже за півгодини я її намочила. І йдемо тушити. До олії додаємо цибулі, моркву додаємо, молоденька з городу, капуста. Солим, масло, перемішуємо, додаємо за десять хвилин до кінця готовки, додаємо родзинки. Тушилася наша капуста, викидаємо її в лоточок. Ми перший раз готуємо таку капусту. Вона має дуже приємний солодкавий смак. Можливо, з вас вже хтось готував її і додає ще щось, обізвіться. А якщо ні, то готуйте. Дуже смачно. Розспіватися.